Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Діма, і сьогодні я вам розкажу про погоду Тернополя. В Тернополі двадцять четвертого листопада на небі можливо просянення, але протягом дня погода буде похмурною. Вранішній дощ удень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Температура повітря вдень плюс три-п'ять градусів, а вночі плюс два, мінус три, мінус три градуси тепла. На Тернопільщині двадцять четвертого листопада до вечора хмари, що панували в небі весь день, заберуть геть. Вранці та вдень очікується дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. Температура повітря вдень плюс два-п'ять градусів, а вночі нуль градусів. Привіт, мама з татом!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.